Нова поставка, гарячий лот, залишився він один. Дитячі носочки для хлопчиків та дівчаток від бренду LUPILU. Дивіться, ось такі красиві набори. Приблизно 13 гривень за пару. І в лоті приблизно ось весь лот 270 пар. Ціна лоту 3410 гривень. Показую, які будуть ще. Дивіться, ось такі гарні. Бачите, тут ось такі прикольні штучки. От вони, носочки дуже гарної якості на ощуп. Ось такі будуть. Також подивіться, ось такі, бачите, я не знаю, що це, абрикоска якась. Ось тут з такими, бачите. Ну, взагалі, різні, дуже красиві моделі. Ось дивіться, хлопчачі, які прикольні. Тут з якимись там мультяшками, рибки. Дивіться, ось такий акваріум, кит чи що це. О, дивіться, ось такі прикольні, бачите, тут і Санта в виді Санта-Клауса, і просто ось такі з зірочками, з полосочками. Так, дивіться, однотонні також будуть в лоті. Ось такі. Ну і в принципі все, що ви бачите зараз на картинці, це весь лот. 3410 гривень. Замовляйте, він лише один.